Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, ви часто чуєте від дорослих: те робити добре, інше робити погано. Як же можна зрозуміти, коли ви робите добру справу, а коли погану? Зараз ми з вами з усім розберемось. Нумо слухати українську народну казку "Котик і півник". Діти, у казці будуть зустрічатися невідомі вам слова, а саме: у великій приязні, тобто справжні друзі. Отсунути кватирку, тобто відчинити віконечко. Нумо до перегляду. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Та добре, добре, — каже півник. Засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика немає вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "То ток, то ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Пішла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув кватирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник. "Піду но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, та й котику не скаже". Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиса по каменному мосту на своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки.
А в лисиці було чотири дочки та один син. То старша лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. «Глядіть же, – наказала, – нікого не пускайте». Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує: «Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко. Вийде, лисе, подивися, як хороше граю». От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає». Тільки що й вийшла, а котик її цок у лобок та в торбу. А сам знов грає: «Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийде, лисе, подивися, як хороше граю». Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту цок у лобок та в торбу, та й знов приспівує: «Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю». Так усіх чотирьох виманив, а синко Пилипко вже пожде сестричок, не вертаються. «Піду, – каже, – позаганяю, а то мати прийде, битиме». Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Гарна казочка, малята? Тож як вона називається? Так, молодці. Казка називається «Котик та півник». Тож з ким жив півник? Так, правильно. Діти, а чому півник залишився сам удома? Молодці. А лисичка чому прибігала із лісу? Так, правильно, вона хотіла забрати півника. А чи вдалося їй це зробити?
От бачите, діти, казочка вчить нас, що не можна робити поганих вчинків, таких, як робив півник. Він не послухав котика, відчинив двері і потрапив у пастку. А якби півник робив лише добрі вчинки, допомагав котику поратись по господарству, не виходив сам на вулицю, нічого страшного з ним би не трапилось. Отож, малята, завжди будьте слухняними та не робіть поганих вчинків. Діти, а які ваші улюблені казки? Зробіть фото з улюбленою книжечкою та надішліть мені в коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на ваші фото. Шановні батьки, книги розширюють уявлення дитини про світ, знайомлять її з природою, речами, усім тим, що її оточує. Читаючи книгу дитині, батьки формують переваги і читацькі смаки. Читати з дитиною не тільки важливо, але й потрібно. Отож читайте дітям якомога більше. Дякую за увагу. До нових зустрічей!